Каток. Можна без нього працювати. Ззаді є, воно, бачите, є гребіночки. Зараз я вам покажу. Ось гребінки. І також є каточки. Каточки по половинки, так як тут розкладається, іде колесо, опускається крило. Крило все на гідравліки, на гідрозамках. Все по техніці безпеці зроблено так, щоб фермер мав змогу працювати, не думаючи о тому, що в нього щось буде не так. Даний агрегат це 4 метра захвата, агрегірується 160-180 кінських сил. Працює він на швидкості 12-14 км на годину. Переб'є вам всі поживні речовини в вашому господарстві після зернових, після рапса, після кукурудзи, подсолнуха. Ними працювати потрібно, любим лущильником потрібно працювати по діагоналі. Якщо ви не хочете по діагоналі працювати, рекомендую вам взяти в нас таку дискову борону з рублячим катком впереді. Ось такий рублячий каточок стоїть з такими ножами. Бачите? Ви заглубили, скільки вам треба ножі. Ножі предназначені для перебиття поживних речовин на 5 см, щоб ви зняли ту корку із тими поживними речовинами. Це після подсолнуха, після кукурудзи, після пшенички. Воно переб'є вам оті всі корінці, оті всі, що залишилося після жниварки. І будете задоволені. Ну і диски допрацюють свою роботу по глибині. Глибину можна виставити каточків на пальцями, стяжками. Є кріплення стяжки на закріплення самих крил. Тобто, що удобно. Тобто, звели крилля, отака стяжечка, вона тільки сюди клац, поставили сюди замочки і все. І ви транспортуєте дану техніку в своє господарство або на поле. На циліндрах гідрозамки стоять. Гідроциліндри по два штуки на крило йде. Також йде на циліндр на задню частину, це на підвіску, тобто на задній на каточок і так далі. Тобто